Ну-ка, покажи, Вітьок. Покажи, що там тебе.
Бля, чотирьохтактна,
Масло. Масло. Це що, корпус фільтрбокса, да? Ну, походу, це малагуті стояла.
Зато законсервувалося.
Консервувалася. Газ, да, десь. Ну, сказали, щеплення тільки. Щеплення, значить щеплення. Масло злиємо в бутилочку. Або назад залиємо. Ну, це признак того, що стояла довго. І що тут не тільки. І що тут не тільки сцепа. Сплюснуло. Каже Вітьок, що по ходу контенту буде з цією малагою. Ну, будемо ділитись. Цікаво вам, пацани, контент Малагуті після простою. Лада Денс. Ну да, у них амортизатори, Вітьок, такі. Да і ззаді вона така, тюняча. Даремно тут малосі. Ззаді гальма, дискові, спереді. Ексклюзиви, самі одні ексклюзиви. Що робити? Західна Україна різноманітність техніки вражає. Та воно і відповідає, ця техніка дійсності, тому і катають. А контенту буде. Копай далі, <laughs> копай глибше.
Ролики нормально.
Ролики суперові. Ну от дивіться, <clears throat> варік, да? Європейця, блін.
Втулочка чуть-чуть люфтить.
Тут недаремно він з заводу вже на цю сотню. Якщо двигун Мінарелі, то його можна робити своєю біднотою і настройкою карбюратора, да, але при правильному він валить. Так що такі пташки треба ставити. Ну, є що тут власнику кинути. Да і людям будемо кидати.